Всім привіт! А? Мати Василева. Білосніжка і сім проституток. Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас цікавеньке відео. Як можна по мені побачити, в мене сьогодні такий образ трошки дивний. Але, власне, чого ми тут зібралися? По-перше, в мене немає часу і сил на щось складне, але у мене є косметика, яку я придбала недавно, і та, яку я придбала ще в минулому році. І досі вам її не показала, тож сьогодні, щоб, так би мовити, і вам, і мені було трошки веселіше, ми спробуємо перевтілитися у таку подобу ляльки Bratz. Я та дитина, яка гралася ляльками Bratz, а коли вже вийшли Monster High, мої батьки сказали, що я доросла вже, щоб в ляльки гратися. Скажіть це мені зараз. І ті ляльки, на які я вчора тренувалася, різні схеми шибарі. Але що ми маємо? Найнецікавіше — це різні нові вії, які, я сподіваюся, сьогодні нам підійдуть для чогось. А можливо і ні. Коротше, спробуємо. Хайлайтер Essence Collab з Harley Quinn, це ліміточка, і в мене це відтінок 01. У мене є всі Meta Glow від Essence і в постійній колекції той, що і обидва Harley Quinn. Але конкретно сьогодні ми будемо тестувати цей рожево-персиковий. Чому? Ну, бо я так хочу. Порівнювати ми його з Catrice будемо вже в наступних відео, а сьогодні просто його нанесемо. Ну, логічно, що зараз же ми його і нанесемо. У нас тут всього 3,2 грами, це не так вже і багато. Але хайлайтер багатообіцяючий, бо це щось бюджетне, дуохромне. І я, коли його замовляла, думала, бляха, а якщо він такий же, як і Catrice? Нащо мені два однакових хайлайтери? Це людина, в якої в колекції постійно хайлайтер, який схожий на інший хайлайтер, і обидва схожі ще на один хайлайтер.
Давайте нанесемо. На відміну від лавандового, саме серія з Harley Quinn мені подобається по текстурі. Бо лавандовий у мене замилився з першого ж використання. А ці, на диво, навіть м'якенькі. Не знаю, як він буде лягати, бо в мене тут просто тонна рум'ян. Стали один до одного так. О, ну слухайте. Я наношу супер багато, щоб можна було побачити те, як відсвічує рожевий. Або я не знаю, як вам там на камері він виглядає, але в житті він такий теплий рожевий, а потім ми повертаємося, і тут у нас щось золотисте, але по факту це такий теплий-теплий персик, красивий. От в житті це виглядає ще краще, ніж показує камера. Я коли ставала при певному куті перед дзеркалом, і я така: вау! Що це у нас знову крутий бюджетний хайлайтер, який дохромить не гірше за щось дороге? І так воно і є. Пам'ятаю, що у ляльок Bratz були якісь хайлайтери на обличчі, але у нас буде. У мене такий сьогодні досить активний контуринг, особливо мене непокоїть мій ніс. Але я не вмію контурувати ніс, тому вже терпіть. Терпіть. Що ми маємо? Ну так, трошки він замилився, бачите, в центрі. Але це не критично. Хайлайтер від Catrice більш сухий, ніж цей, але навіть при тому, що він замилювався, він все одно набирається і нормально переноситься. Тому наш новенький фаворит. Продовжую. Я не знаю, як зараз відноситися до польських брендів, враховуючи обстановку і політичну ситуацію, але в мене є палетка від бренду Pierre Rene. Ось така. Я вам показувала її сестру Amber, це ж Sea Forest, я її купувала обидві восени. І до цієї в нас черга так і не дійшла, тому ми сьогодні не будемо особливо акцентувати увагу на ній, ми просто будемо насолоджуватися процесом створення макіяжу. І у нас тут така кольорова гама.
І пояскравіше, і попростіше. І ми сьогодні щось таке в стилі Bratz нашаманимо нею. Ну і комбо для губ. Це у нас каял від LAMEL 406 для оченят. Я люблю використовувати його на губи. І помада від Maybelline кремова 144 Naked Dare. Я поняття не маю, чи вона досі продається, така от світла помада. Тож, давайте починати наш макіяж оченят. Ну, я не можу. Ну, подивіться на це сяйво. Подивіться, хочу. Хочу поєднати коричневий з зеленим і обов'язково використати цей сяючий. Це на що за відтінок? У мене є набір пензликів від GlamBee. За 119 гривень. І давайте ми його і потестуємо вже тоді. Чого його чекати кращого моменту. Ну і візьму я найсвітліший, ну не найсвітліший, більш жовтий, просто просушу собі під повікою простір, щоб краще тушувалося. Наберу коричневий і спробуємо ним зробити затемнення. Взимку я цією палеткою вже користувалася, і в мене зелений просто залип. Прикол Bratz у тому, що в них такі дуже дивні, непропорційні, <laughs> несправжні обличчя, дуже великі очі, губи, дуже маленький носик. А тому у нас сьогодні задача створити ті самі великі очі і вуста. Бруднувато тушується якось. Що я роблю просто? Help me. Ось що буває, коли робити макіяж після довгої перерви з повним нерозумінням, що хочеться зробити.
Я перейшла на менший пензлик, і мені абсолютно не подобається, як тушується цей коричневий. Він на повіках чомусь набагато холоднішим і сірішим виглядає, ніж в житті. Ну, от на камері, можливо, це непомітно, але в житті, ну, таке враження, що я взагалі інший відтінок на око наношу. Ну, давайте додамо ще цей зелений. От сюди трошечки. І потім будемо фігачити сяючий. Та, що хотіла трішечки додати. Все ж таки заліпимо все це сяючим. Бо немає сил. Ну, от сяючий гарний. А матові мені якось не знаю. Напевно, це причина, чому я цими палетками, ну, типу, майже не користуюся. І дуже рідко про них згадую. Хоча дизайн досить таки гарний. Можливо, і ні. О, пальцем яскравіше буде. Зафігачила себе всю тут. А що ж нам зробити, щоб ці очі здавалися більшими? Ой, давайте зараз щось придумаємо. То геній, я згадала, що в мене білий олівець є. Але мені по нього так не хочеться вставати і йти. Принесла. Ламель, випустіть, будь ласка, нарешті той білий олівець. Я чекаю. Я пам'ятаю, що коли був вперше такий тренд, це рік 2017, здається, був, з макіяжами Bratz, тоді був весь прикол в білому олівці, щоб око здавалося більшим. Головне не видовбати собі око ним.
О! Трошки дивно виглядає. Але ми зараз ще тут трошечки зверху об'єму вкрадемо. Колись мені так подобалися ці Visual Kei макіяжі, я просто так на вулиці ходила, діти кричали: "О, мама, подивись, лялька жива". І я така: "Так, блядь". Ай. Нічого так і не змінилось за майже 10 років. Окрім того, що я тепер це на YouTube знімаю. Why not? Ой. Домалювала ледь-ледь друге око. Ось він, один випадок із тисячі, коли той білий олівець мені таки знадобився. Взагалі не розумію, як внутрішні куточки малювати. Вони вийшли, здається, різні. Але якщо ще щось спробую змінити, можу тільки зіпсувати все. Ну і поки нижня вія сохне, давайте спробуємо намалювати ті самі губіщі. Вони в них якісь круглі, але то вже буде занадто. Те відчуття, коли спочатку в дитинстві граєшся лялькою Bratz, а потім ідеш до косметолога і просиш зробити тобі такі самі губи. О, ну тепер я щось середнє між чимось азіатсько-готичним і чимось наподобі Bratz. Жінка головнокомандувач. Можна мене заряджати в Нептун і хуярить по Москві. До речі, давайте не забувати, що в описі до відео є повні назви продуктів, які я використовую в макіяжі, посилання на мій TikTok та Instagram, а також на BuyMeACoffee, якщо раптом ви хочете мене підтримати. Така маленька рекламна пауза, поки в мене клей сохне. Обожнюю те, як в мене сльозяться очі у внутрішніх куточках.
Від того, що вологий клей трошечки потрапив на повіку, і очі такі: пора плакати. Я така: ні. Очі такі: в смислі ні? В смислі ні? Будеш. Ті, де ви бачили Братц з другим підборіддям. Ой. Оце у нас тут такий трансгендер. Братц. Жертва пластичного хірурга. Що б це не було, але давайте дивитися поближче. Ну, все. Така женщина-загадка. Знаєте, ще трохи і можна йти на Євробачення за Ірландію виступати. В цілому ось такий лук у нас з вами вийшов. Я погралася, палетка, звичайно, таке, типу, трошечки, не знаю. Не навчилася я ще цим брендом користуватись, напевно. А може, це просто моє упереджене ставлення. Ну, коротше, палеточка їде жити до своєї сестрички. Дизайн красивий. На цьому все. Хайлайтер, ну це ж просто квіточка. Бюджетна краса. О, можна співати дифирамби скільки завгодно, але це справді бюджетно, справді гарно, якщо ви любите двохромні хайлайтери, рожеві хайлайтери, персикові, просто кольорові хайлайтери, можете задуматися над покупкою. Купувала на Notino, там, здається, вони зараз на знижках, періодично ще є промокоди там у них і різні дні зі знижечками, подаруночками до замовлень, тому Йде в мої фаворити, так би мовити. В цілому можете написати, як вам мій макіяж, чи користувались ви чимсь тим, що я вам показувала на відео, і якщо так, можете поділитися своїми враженнями. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, якщо ще не підписані, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!